Дякую, дякую, що видно. Я зараз вімкну тоді демонстрацію екрану. Бачу, ще хтось доєднався. Всім привіт. Я в Ютубі не бачу, хто доєднується. Я не бачу, як тут поставити на запис, але я дуже надію, що воно просто само запишеться. Так, переходимо до ринку, щоб ми оце не затягували. Так, подивіться, видно мій екран. Теж я буду... Так, бачу, видно. Що ж, будемо розбирати. Давайте в чаті напишіть, які перші активи вас цікавлять, якщо цікавлять, якщо ні, тоді супер. Е, якщо цікавлять якісь конкретні активи, ми розберемо. Якщо не цікавлять якісь конкретні, то почнемо з євро, перейдемо на золото. Ще цікаво мені по австралійцю глянути. Пишіть, якщо в когось є теж активи, які подивитися, оглянути. А я переходжу до євро, мабуть. Шкода, що тут, звісно, не можна вмикати, щоб спілкуватися, але нічого. Так, ну що ж, переходимо на євро. До речі, трішки мені все-таки, ну, менш зручніше, ніж в Телеграмі, бо воно трішки ніби по-іншому екран мені показується. Зараз будемо роздивлятись. Так, ну що ж, по євро ми бачимо, по суті, що в нас відновилася висхідна структура, і, до речі, це дуже круто. Пам'ятаєте, як я казала, що по євро в нас є куди піти, так, тобто воно ще могло навіть сюди дійти, але воно дійшло до цього рівня і вже відновлює свій висхідний рух. По суті, в нас на денному ще висхідна структура, на годині вже висхідна, мабуть, ми зараз це теж перевіримо, так? Тобто в даному випадку можна розглядати далі на покупку. Це якщо брати по денному. Тут в нас на годині теж ми бачимо, у нас вже висхідна. Тут вчора був мінімум, який, а, орієнту-, на який ми орієнтувалися, що структура поламалася і можна було продавати. Але ми бачимо, наш максимум оновився. Відповідно, точка злому наша вже буде нижче, буде в нас, ну, верніше, вище, ось тут. Так, це рівень один дванадцять сто сімдесят один, це рівень, де буде злом на низхідну структуру, так, тоді, коли вже варто буде розглядати продаж. В даному випадку ми бачимо, що ціна, звичайно, відновила рух, майже дійшла до зони опору саме до рівня один тринадцять шістсот двадцять, ну тут був імпульсний рух, так, тобто ми бачимо, зараз ціна розвертається, так, вона може собі спокійно сходити на корекцію до цього рівня, і тут можна буде знову брати на покупку, тому що, пам'ятаєте, як я казала, нормальна корекція – це коли до попереднього максимуму в нас коректується ринок, тоді взагалі супер. А також в нас, можна сказати, ще можна собі намалювати, звичайно, трендову таку лінію підтримки, тому що ціна може і ходити якби з нею, так? Тобто у нас тут може бути а, такий канал висхідний, трендовий, так, тобто і воно може собі і піти на досить більшу корекцію. Ну, знову ж таки, найкращим рішенням заходити, як я завжди кажу, так, це або почекати на корекцію сюди, звідси подивитися, якщо в нас буде розворотні свічні паттерни, і там буде п'ятихвилинка зломана на висхідну, так, то тоді купляти, якщо тут розглядати, а так краще після закріплення вище рівня опору один тринадцять шістсот двадцять до наступного один чотирнадцять двісті п'ятнадцять, ну, звичайно, і вище брати там по мірі того, як буде рухатися ціна. Ну, оскільки у нас тут прям глобально ще висхідна тенденція, то спокійно можна очікувати рух і до один п'ятнадцять триста вісім і вище. Так, повертаюсь до чату, може хтось щось написав. Тетяна, привіт, бачу, ще хтось доєднались. Я кажу, не знаю, чи вийде тут запис цей <laughs> зробити. Я надію, що воно вже записується, бо я ніде не бачу. Але якщо не вийде, то на наступний раз буду далі через Телеграм. Але так, я бачу видніше графік, і це дуже круто. Пишіть активи, які ще розглянути. Давайте на наступний переходжу я до, до чого я переходжу? До золота, давайте, так? Або ви пишіть. Ой, тільки знаєте що? Тут, звісно, як вийти з цього режиму, ага. Бо воно, коли мається демонстрація екрану, воно трохи мені по-іншому показує, ніж зазвичай. Тому так, і бачимо, друзі, золото у нас теж відновило висхідну структуру. День у нас, нагадую, злом ось тут міг бути, так, тобто воно не поламало. Ідеальна корекція до попереднього максимуму. Я вважаю, тут зараз ідеальний рух в ріст. Дивимось на годині, де в нас може бути точка злому. Тут був зажим такий, так, трикутник, який розвернув ціну. Трикутник, до речі, вже себе відпрацював. Так, у нас от найбільша величина була ось ця. І як ми бачимо, ну ок, майже. Тобто ще сюди можна орієнтуватися до рівня опору, і воно якраз перекриває, вже перекрило геп. Так, супер. Ну, тобто, друзі, висхідна структура. Ми бачимо, у нас ось тут був злом, цей максимум оновив. Ну, точка злому у нас, звісно, дуже далеко. Нормальна корекція може відбутися до рівня тридцять три тисячі двісті сорок нуль вісім, так? Нормальна корекція може бути навіть вже зараз, але швидше за все, я думаю, що воно дійде до три тисячі триста сорок дев'ять сорок два. Ну і, звісно, як я завжди кажу, найкращим рішенням заходити це вище рівня опору до наступного рівня. Ну, знову ж таки, до речі, а тут ще мені дуже сильно схоже от, е, на прапор. Бачите, як в нас вимальовується от Воно, е, хоч воно на більшому таймфреймі, на денному, там було відпрацювання подвійної вершини, але бачите, на чотири годині, ну, у нас тут такий досить гарненький, я би казала, прапор. Ну, тобто тут в нас був такий трохи більш імпульсний рух, тому може бути цілком імовірно, що при виході і закріпленні, тобто вище рівня три тисячі триста сорок два, можна очікувати рух і до три тисячі п'ятсот сімдесят три п'ятдесят один. Ну, тобто воно собі може дуже гарненько йти і відпрацьовувати в цьому діапазоні, ну, тобто рухатися в ріст. Ну, це знову ж таки чотиригодинний, тобто якщо заходити, то, звичайно, мінімальні ризики виставляти. Ну і знову ж таки цей рівень, так, ми бачимо тут в нас рівень, він опору три тисячі триста сорок дев'ять сорок два, так, він е, співставляється, бачите, знову ж таки, з рівнем опору цього низхідного каналу, так, знову ж таки, каналу, прапору, воно ж в нас як прапор вимальовується, але тут низхідний такий канал, і тобто це досить такий сильний рівень, тому найкраще рішення буде заходити вище нього. Знову ж таки, рівень чотирьохгодинний, звертаємо увагу на закріплення і на вихід чотирьохгодинної свічки, тоді можна буде заходити в покупку. Так, ніхто не написав ніякого активу, так? Добре, заходжу по своєму баченню. Давайте ми е, зайдемо, давайте на Bitcoin, що тут у нас яка ситуація. Так, давайте почнемо з дня. Ну що ж, день у нас вже підійшов і вже закріпився, так. Ну, то, що я очікую, так. Звичайно, локальні рівні. У нас тут ідеальна висхідна структура. Дивіться, Болінджер ще далеко, значить, тут точно буде ще рух. Е, ну, і я очікую сто двадцять, шістсот сімдесят шість, дев'яносто чотири. Ну, тобто найближчим часом, звичайно, воно може пройти ці всі рівні. А чому я очікую таку ціну? Давайте ми глянемо, тому що коли в нас взагалі проводимо ми лінію опору, так, тобто навіть воно вище може піти. Ціна, вона завжди рухається від рівня до рівня і завжди на схожу величину. І тобто, якщо виміряти, наприклад, той діапазон, який вона ходить, то тут якби ідеальна точка. Ну, тобто сто двадцять, так, грубо кажучи, заокруглюємо, так, то воно собі, думаю, дійде найближчим часом. Ну, це чого очікую я. Знову ж таки, на годині в нас точка злому, так, є. У нас цей максимум вже оновило, тут в нас буде точка злому.
Так, тут в нас оновлена, оновлена, значить, точка злому на низхідну на годині буде сто п'ять, дев'ятсот сорок, дев'яносто. Ну, тобто тоді можна буде розглядати продаж, але я думаю, швидше за все воно буде, ну, так гарненько йти собі, звичайно, відбиватися, так, але е, якщо брати більше рішення там з невеликим кредитним плечем, е, з, на споті, наприклад, коли ми купляємо, то тоді, да, потенціал до сто двадцять дійти є. Це на мою думку. Знову ж таки, я кажу тільки свою думку по активам, а у вас це можливість для себе подивитися. Так, ефір ще глянути. Добре, дивимось ефір і бачу євро, е, джебе, євро, фунт, та, чи не фунт? Так, друзі, добре. Євро джі пі. Я собі на своїй мові, як то кажуть. Знаєте, не будемо затягувати ефір. А, я не то взяла, не то взяла. От. Не затягувати ефір, бо я нещодавно почула, що ми, там, де я на годину-півтори розказую, то дуже важко дивитися, <laughs> бо багато інформації, тому наші огляди ринку робимо коротшими. Добре, що ми оце не затягували. Друзі, от дивіться, коли я дуже давно аналізувала, я, е, я зараз, наприклад, не орієнтуюсь, так, я давно не заходила на цей актив, я беру просто все видаляю і наново, починаючи там, дивлюся, що в нас взагалі, де в нас які глобальні рівні і що в нас взагалі відбувається, починаючи глобально, щоб побачити всю картину, і переходячи локально. Е, так, дивіться, тут, по суті, в нас вже, якщо брати тижневий, так, а в нас тижневий ще не перебитий, тобто в нас ще низхідна структура, тому я би ще позначила наступний рівень підтримки, ну, хай він у нас буде якби глобальний, тому що ми на меншому таймфреймі його не побачимо, і переходимо на менший. На денному, ну, на денному, звісно, у нас тут висхідна структура вже, собі спокійно висхідна структура, злом на низхідну по денному буде нижче нуль вісімдесят два чотириста шість. І давайте, хоча тут, чесно кажучи, мені, ну, такий собі актив. Бачите, досить імпульсивні рухи. Я проставляю зараз рівні, які є найближчі так, до нашої поточної ціни.
Так, добре, бачимо, зараз воно в денний рівень підтримки впирається. Ще промалюю цей, він тут теж такий. Так, ну давайте глянемо ще взагалі на годину. Бачите, тут локальні рівні все одно ще будуть. Тобто в нас так, на денному маємо висхідну структуру, так, знову ж таки ще промалюю наступні рівні опору. І переходимо на годинку. Що ж у нас тут? Так, ну тут ми бачимо, яка ситуація. Воно зараз в такому низхідному каналі. І, до речі, якщо подивитися на день, так, в нас тут нормальна корекція. А, ну, цей максимум, якби воно до, до нього мало дійти, так, ну воно тут трішки більше, це нічого страшного, корекція нормальна. Якщо, звісно, піде сюди, то тут вже буде, ну, якби велика корекція, що вже би могла давати сигнал про те, що варто почекати, не поспішати, тому що може ціна розвернутися. Але тут ми бачимо навіть Болінджер, бачите, він вже йде внизу нижче рівня, і тут, тут в нас об'єми теж спадають на продаж, тобто є вже такий більше, якщо дивитись на денному, все-таки потенціал до покупки. Тож давайте розглядати годину. Ну, на годині в нас, бачите, тут не скажу, що зажим. Давайте глянемо краще на чотирьохгодинку ще перед тим, бо тому що, бачите, на годині воно так, е, в нас мінімум оновився. Чотирьохгодинка і годинка в нас буде злом по одній тій самій точці. Бачимо, ціна зараз ніби хоче зламати. Тут, до речі, таке може бути, як даже, ну, не скажу, що подвійне дно, бо тому що, е, як не крути, якщо брати по свічкам, а не по тіні, так, то в нас є нижча все-таки ціна по, по свічкам, якщо дивитися. Ну, можливо, швидше за все тут буде або флет, або, ну, там, голова і плече, і потім розверне. Ну, явно, що тут у нас зажим, об'єми теж, бачите, пам'ятаєте, як я говорю, якщо по Болінджеру ціна ходить від верхньої до нижньої синьої, ну, без якихось таких об'ємів, то швидше за все у нас зажим у якусь фігуру. Е, хоча воно може і навіть оце, ну, як подвійне дно розвернути, так, і піти в ріст. Плюс у нас ще тут, бачу, був такий імбаланс, який, по суті, ціна, ну, не зовсім ще перекрила, хоча, може, вже і перекрила. Зараз глянемо. Тут точка, ну, майже перекрила, майже.
Так, ну, е, що по цьому активу? Все-таки в нас тут точка, точка злому співпадає з чотирьохгодинкою, тому, ну, якби я тут зараз би не поспішала відкривати. Але якщо ціна за рівнем нуль вісімдесят чотири чотириста сім закріпиться чотирьохгодинною свічкою, то можна би було розглядати покупку. Ну і розглядати, звичайно, давайте так, перша ще зона опору в нас може бути слугувати лінія оцього каналу, а бачите, вона ідеально. Ну, тобто зараз вона співставляється з цим рівнем, то що я завжди кажу, якщо ще рівень опору цього каналу і рівень опору, ну, якогось там рівня, да, співпадає, тобто це досить сильний, але якщо вже буде вихід, тут у нас буде, рахуйте, і злом структура, так, і вихід з цього каналу, тому можна буде сміливо купляти до нуль вісімдесят чотири дев'ятсот вісімдесят, ну і потім, звичайно, дивитися, в нас ще тут будуть локальні рівні, я би ще їх промалювала, так. Є в нас такі локальніші рівні, на які варто звертати увагу, коли ціна до них доходить, але тут, думаю, можна буде відкрити в покупку. От саме в цій зоні, якщо в нас ціна закріпиться. Думаю, що тут все зрозуміло, так? Так, так. Дякую. Так, ще ефір гляну. І будемо, мабуть, тоді завершити. Якщо нема запиту по іншим інструментам, бачу, в чаті не писали. Ще дуже надіюся, що все-таки е, вдасться записати цей ефір, тому що, як не крути, воно... До речі, мені так сподобалося, як ефір <laughs> розвернувся. Він дуже гарно пішов. Бачите, у нас точка злому на денному була оця зона дві тисячі сто один, двісті вісімдесят чотири, так, ціна вже розвернулася. Звичайно, у нас зараз в моменті буде точка злому на низхідну денного, це буде рівень тисяча сімсот сорок шість вісімсот, вісімсот п'ятдесят шість, да, оцей рівень, він буде такою точкою злому денного, але тут ціна, звісно, ну, буде рухатися в ріст. Я очікую, тут в мене прям рівні не промальовані, тому що вони і тут так, я от зараз все забираємо, малюємо наново. Звісно, рівень під, ну, опору, який він вже пройшов, до речі, це був досить сильний такий рівень, ціна вже його пройшла, бо в нас тут була така подвійна вершина. До речі, до кінця вона не відпрацювала, як бачимо, Bitcoin розвернувся і ціна за ним більшості криптоактивів. Тут в нас ціна підійшла до рівня опору вже, пішла собі на корекцію, звичайно, якщо вона зараз проб'є. Тут прям не так далеко.
Тут ще варто буде звернути увагу на цей рівень, ну тут він більш такий локальніший, але, але він є. Так, зараз я промалюю рівні і вам скажу. Ну, тут, звичайно, глобальна. Так, ну, однозначно, тут вже ціна в нас ходила на корекцію. Так, давайте глянемо на годину. Ну, тут явно, якщо день закріпляється, можна собі спокійно розглядати похід до три тисячі шістдесят шість сімсот сімдесят шість, ну, але звертати увагу на цей локальніший рівень, дві тисячі сімсот дев'яносто сім чотириста шістдесят чотири. Ну і завжди, коли в нас, взагалі я так бачу, так, тобто це моє бачення, завжди, коли я відкриваю угоду на покупку, особливо по крипті, я завжди все одно слідкую даже за годинною структурою, наскільки вона ламається, не ламається, тому що це важливий момент в ринку і, ну, варто за цим слідкувати, тому що якщо вже ламається, то ми розуміємо, година може поламати чотирьох, чотирьох годин на день, і в нас просто то, що ми відкрили і де ми вже заробили, так ми можемо просто зайти в мінус, і щоб цього уникати, варто слідкувати за годинною структурою навіть на тих активах, які ми інвестуємо. Так, бачимо, в нас найвища точка, наш максимум є ось тут, перед тим була ця, значить в нас точка злому буде цей рівень. Вже його промальовую на годині. Ми бачимо, що тут ціна, по суті, вже таке зробила, як закріплення мінімальне. Чому мінімальне? Тому що в нас, по-перше, тут воно пустило тільки тінь розвернулось, але тут у нас вже є а, свічки, які закріплені за цим рівнем. Тобто в нас вже є закріплення. Але чому воно слабке? Тому що в нас не відбулось ніякого мінімуму, і ще там ціна зразу розвернулась, і тут вона вже відновлює рух. І тому, якщо глянути, якщо собі так слабке закріплення, так, у нас ось тут, але мінімум є останній, значить вище цього рівня буде спокійніше купляти, тобто, тому що це як така, ну, а хоча б локальна точка злому, тому що якщо в нас все-таки ціна поламалась, то воно може сходити на корекцію. А ну давайте, денна корекція в нас ого-го, яка може бути, аж сюди спокійно воно може сходити, якби не ламаючи структуру. Але тут у нас є рівень підтримки вже такий достатньо сильний, і тут у нас є ще червона лінія по Болінджеру, що теж як в нас рахується підтримкою, тому все-таки я більше опираюсь на те, що воно далі піде в ріст. Давайте ще глянемо чотирьохгодинка. До речі, чотирьохгодинка теж, бачите, у нас співпадає рівень. І пам'ятаєте, як я кажу, коли у нас співпадає рівень точки злому годинки, чотирьохгодинки, то більш впевненіше буде тоді, коли ми почекаємо, що година, чотирьохгодинна, тобто більший таймфрейм все-таки поламає структуру. І тут ми бачимо більший таймфрейм, ну, не закріпилось, так, наступною свічкою в нас відбувся розворот, е, от, але, знову ж таки, прям купляти, а, бо тут, бачите, в нас знову ж таки може утворитися така фігура, тут явно теж зажим, може навіть і зажим бути в а, такий, як прапор, так, тобто чи навіть, а, ну, такий якийсь трикутник воно тут може зробити, а, і потім відпрацювати оцю величину. Тобто це спокійно може бути, тому я би все-таки заходила вище закріплення цього рівня, а то навіть на оновлення максимуму, так, то тоді більше якби впевненіше можна буде заходити, і тоді до рівня три тисячі шістдесят шість сімсот сімдесят шість воно би тут мало дійти. Якщо, знову ж таки, воно зараз тут нам намалює фігуру, ну бо це явна фігура. Оці швидкі зломи годинки, так, коли в нас навіть не відбулося, ну там буквально два мінімуми, воно назад повертається, дуже швидко міняється, навіть не ходить якусь велику відстань ринок, то це такий, я бачу, сигнал завжди про те, що якщо в нас годинка дуже швидко ламається, це означає, що все-таки на більшому таймфреймі в нас якийсь зажим. Ну, тобто тут ми і бачимо, що в нас воно хоче зажатися все-таки фігуру, і а, якщо буде відпрацьовувати, то можна буде а, чекати до цього рівня, то що я вже і говорила. Так, добре. Є в когось ще якісь активи? Якщо ні, я, мабуть, тоді буду завершувати, хоч би воно записалося. Я на наступному тижні буду робити теж огляд. Всі активи, які ми сьогодні розібрали, я теж скину в наш телеграм-канал, так, з чіткими точками і точками злом структури. Тому всім бажаю продуктивного тижня, гарного настрою і вам дякую. Дякую всім, хто доєднався.